Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас наче не так холодно. Вранці не було, до речі, морозу, плюс 6. <laughs> Правильно мені хтось написали там в коментарях, що вже морозів не буде. Слава Богу, я так на свій ризик нічого вчора не вкривала. Вночі дивилася на градусник, то, слава Богу, мороза не було сьогодні. Іначе нема такого вітру, як вчора. Вчора прям такий вітер був, дуже було холодно цілий день. Помила голову. От. До речі, добре, що глянула, бо у нас сьогодні треба заплатити за воду. Так було добре раніше, коли їздили попід хати, вдома дивилися на щочик і ми відразу платили. А тепер треба ходити в центр і там платити. Чоловіка немає. От. А для мене десь іти – це жах. Хто дивився мої відео, там, де називається, якщо не помиляюся, чому ми переїхали в село, чи купили хату в селі, коли ми. То знає, що колись на мене в Одесі напали були якісь, ну я кажу, то наркоманьо троє, зірвали з мене цепочку. І я з тих пір дуже боюся десь ходити сама. То я навіть десь по вулиці нікуди не ходжу сама. Це не знаю, якось треба себе перебороти і піти, бо ніхто другий не піде. Мусю піти. Так що зараз збираюся. Добре, я ж кажу, що подивилася, бо вони раніше приїжджали в 6 часов вечора. А це глянула, а вони на 11 дня, з 11 до часу. Так що добре, що зранку помила голову, швиденько підсушила. От зараз без 5 одинадцять якраз зберуся та й помаленьку піду. На вулиці трохи вітер, але не таке, як вчора. І сьогодні, до речі, навіть тепліше. Ой, так що зараз піду. Добре, що хоч не на вечір сьогодні, а на обід. Квіточки мої. Хоч одна радість. Йду вже додому. Заплатила за воду, слава Богу. Ой, холодно. Добре, хоч немає такого вітру, як вчора. Купила тут Цезарові пряничків, взяла ковбаски, о, щоб вдома було щось таке. Взяла собі кашки. Ой. Та йду додому. Фух, зарядка мені така добряча. Наче трохи вияснюється небо. Іначе немає роси, слава Богу.
Ой. Отак росте трава. Зараз прийду, подивлюся, та якщо що, бігом покосю травичку. Вона вже дуже попідростала, теж не можна, щоб вона переростала. Ой, добре, що хоч не мокро. Ну, тут вітер на долині, сонечко, воно швидко висушує земельку. Фух. А запихалась там під горбочок, ішла трохи бігом, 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 сама. Да, вияснюється. Слава Богу. Зараз сонечко ото так розкидають люди. Я це раніше, як з чоловіком ходила частіше з Цезаром гуляти сюди. Оце йду постійно скрізь збираю деяке скло. <laughs> Він завжди на мене сварився. О, сонечко вийшло. Що, каже, ми будемо до вечора з дому йти, поки ти будеш оце все збирати. Дуже багато, як не бутилки побиті. А є такі, що десь якісь виямочки навіть викидають в мішках сміття. Ось такі люди в нас. Що зробиш? В подвір'ї наведуть порядок, а загороди винесуть, викинуть де-небудь та й все. Аби в дворі було чисто. Тим паче, що тут кожну п'ятницю у нас забирають сміття, вивозять плати і все. Вже з дачі вдує, воно скільки скла, торби летить звідтиля з дачі постійно. Повно-повно сміття різного. Ой, ще трошки та йду до своєї вулиці. Дійшла додому. Якраз таке гарне сонечко вийшло. Ну, зараз пройдуся. Ні, сухенька травичка, так що зараз швиденько перевдягнуся. Ой, голуби тут сплять у нас. О, порозлітались, до речі. Свіженьких. Добре, тут мені понакладали. Ой, на сонечко вийшло вже якось на душі легше, як хмарно ти. Нема настрою ні на що. Не знаю, наче тихо, спокійно. Треба взяти зараз полити ці хризантемки, бо вони так в горщику стоять. Деякі я виносила. Вчора мала полити і забула. Ой, Боже, ой, як тепло стало, тепло. Тепло, тепло. Виясняється. Тут де тінь, то ще мокро. Так, слава Богу, просихає.
Ой, що оці короба треба винести звідсиля, оцю полуницю звідси прибрати. Боже, коли я то все встигну? Капець. Ой, так що йти перевдягатися і працювати. Сонечко таке вийшло, завтра вже обіцяють потепління. А, вона також від дощу трохи підпортилась. Букет парфе вигнався також, такий кущ зробився. Треба позрізати, напевно, ті півонії, стоять такі чорні, страшні. Ну, добре, що хоч погода хороша. Виясняється, аж тепліше стало.
Все, з газоном справилась, слава Богу. Добре, що не мокро. Покосила, гарненько стало відразу. Да, після дощиків гарно позаростав. Тут такі були залисини після спеки, але позаростав гарно. Залишилось мені ще якось взятися за туї, почистити їх. Жасмін випустив пагін який. Що це? Лягай, лягай на сонечко, лягай. Молодець. Шукає, де сонечко. Мазунчик. Чистота і порядочок. Все. Ці туйки тут так паршиво ростуть. Мало їм світла, дуже мало. Ну, вже трохи обрізали черешню. Ще трошки обріжемо. Просто я читала, що не можна відразу велике дерево дуже сильно обрізати. От. Ну, тут, звичайно, бутилки портять трохи вигляд, але нічого. Головне, що наче не видно того крота, якщо він десь не зарився. Бо я ж кажу, не видно ні тут його, ні на городі, де він дівся. Я навіть не знаю. Ой, слава Богу. Боже, скільки днів я його хотіла покосити, все ніяк. Так пахне, до речі, ось ця хризантема. Проходиш біля неї таким, як ромашки справжні. Така пахуща. А, бринять бджілки. Сонечко вийшло вже, бджілки бринять. Такий вітер зірвався і сонце з'явилось, стало холодно. Було хмарно, якось було таке, не було таке холодне, а це якийсь вітер, як морозний. Що це? Що? Що? <laughs> Ти її любиш, да, газонокосарку? Любиш її, да? Хоч понюхай, каже. То гуде, я від неї втікаю. На пилосос так само гавкає. На неї гавкав, але зараз вже перестав, вже звик. Мазунчик. Мазунчик, да? Цезар Мазунчик, да? Ой, що таке, зайчик, що? Це стоїть жде, коли я перестану щось робити, щоб щось поклянчити. Ой, так що з травичкою я, слава Богу, справилася. Яка краса. Який ніжний колір. Камера навіть не передає, трохи висвітлює вона. Чуть-чуть темніша.
Дуже гарненька це троянди. І після дощів наросли дуже гарно. Взялася, хотіла посадити хоч декілька троянд, але спина знов схватила зараза, вже, напевно, з тиждень десь болить. Мене так цей сідалішній нерв схватив і поясниця щось дуже болить. Цей раз уже так схватило, щось не хоче відпускати. Легше трішечки вже пару днів, але все одно. Так що покинула, бо думаю, нехай тому зараз загнутися. Завтра буде й день тепліший, та й помаленьку візьмуся, бо нема мені кому допомагати. Помаленьку, помаленьку буду садити потрішечки. Так що ось такі от у нас справи. Слава Богу, що сонечко, що трошечки просохло. Не скрізь, де тінь, то ще дуже мокро. От, але все одно вже сухіше. Помаленьку завтра буде вже, надіюсь, <laughs> що буде теплий день і буду вже братися більше щось на вулиці робити. Бо є роботи ще достатньо на вулиці, і на городі, і в дворі. Вистачає зараз, я ж кажу, треба ті всі хвойні почистити, обробити їх. Роботи дуже багато. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Дуже вам вдячна, що мене дивитесь, підтримуєте. Бажаю вам всім саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.